Я морський піхотинець Збройних сил України!
Я морський піхотинець Збройних сил України!
Я завжди буду відважним воїном!
Я завжди буду відважним воїном!
З честю пронесу крізь життя вірність морській піхоті!
З честю пронесу крізь життя вірність морській піхоті!
Я дію в інтересах українського народу!
Я дію в інтересах українського народу!
На землі, в морі та у повітрі!
На землі, в морі та у повітрі!
Завжди готовий вступити в бій!
Завжди готовий вступити в бій!
Вірю в себе, проявляю хоробрість!
Вірю в себе, проявляю хоробрість!
Ніколи не підведу та не покину своїх товаришів по зброї!
Ніколи не підведу та не покину своїх товаришів по зброї!
Я б'юся заради перемоги, вірно і до кінця!
Я б'юся заради перемоги, вірно і до кінця!
Слава морській піхоті!
Вірні завжди!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!